Вітаю вас на каналі Української школи гостинності, просторі, де ми говоримо про сервіс, гастрономію, міжнародні стандарти, хорека та майбутнє української ресторанної індустрії. Мене звати Михайло Шевелюк, я керівник Української школи гостинності, викладач кафедри готельно-ресторанного бізнесу та консультант для ресторанів і готелів по всій Україні.
Дуже важливо, хто буде зустрічати наших гостей завтра, з якими навичками е, їх будуть зустрічати, з яким відношенням, з якими що в тому напрямку будемо рухатись, так що питання, то буду радий відповісти.
На цьому каналі ми досліджуємо, як працює світова індустрія гостинності від легендарних брендів і міжнародних рейтингів до реальних бізнес-рішень, які допомагають закладам виживати, розвиватися і будувати сильні команди навіть у складні часи.
Душі. Ліки для душі, я борюся і засуджую. Ну, я не засуджую, а просто е, ігнорую е, всіх тих, хто говорить, що це недоречно, що це не можна під час війни веселитися, радіти.
Сьогодні поговоримо про одну з найзагадковіших і водночас найвпливовіших систем оцінки ресторанів в світі – гід Мішлен.
Але, знаєте, по одному з моїх концертів патріарх Філарет, він не пропускав жодного мого концерту Палацу Україна.
Як шинна компанія створила гастрономічну імперію, чому деякі шефи бояться зірок більше, ніж мріють про них, і що ця історія означає для майбутнього української гастрономії.
Так, він не пропускав жодного мого концерту. Шукає і може знайти в собі сили для щастя і для радості, бо це мотивація.
Залишайтеся з нами, буде цікаво, глибоко та чесно. Якщо вам цікаві історії світової гастрономії, сервісу та розвитку хорека в Україні, підписуйтеся на канал Української школи гостинності, ставте вподобайку цьому відео і пишіть в коментарях свої думки та запитання. Саме ваша підтримка допомагає нам розвивати канал, готувати нові випуски, досліджувати міжнародні практики і показувати, як формується майбутнє української гостинності. Зірка Мішлен для одних вершина кар'єри і символ світового визнання, для інших – це джерело постійного стресу, фінансового тиску й страху помилки. Чому кухарі мріють про ці нагороди роками, але іноді самі просять їх забрати? Як шинна компанія створила найвпливовіший гастрономічний рейтинг планети і що приховується за його глянцевою репутацією? Сьогодні ми зазирнемо в світ, де престиж і ризик ідуть пліч-опліч. Як народилися зірки Мішлен і чому вони не завжди приносять спокій? Погляд Української школи гостинності. В гастрономічному світі є небагато символів, які мають таку ж силу, як червона книжечка Мішлен. Для одних вона означає вершину кар'єри, безумовне міжнародне визнання та фінансовий прорив. Для інших – постійний тиск, страх втратити статус і нескінченну боротьбу за досконалість. Як взагалі з'явилися мішленівські зірки? Чому виробники шин вирішили створити ресторанний рейтинг? За якими правилами обирають найкращі заклади планети? І з якої причини деякі шефи самі просять виключити їх з цієї підбірки? Так, в Українській школі гостинності ми дивимося на такі історії не лише як на кулінарні легенди. Для нас це приклади того, як формується глобальний бренд, як працює довгостроковий маркетинг, як сервіс стає інструментом економіки і якою ціною інколи дається абсолютна якість.
Від гуми до гастрономічної імперії. Наприкінці дев'ятнадцятого століття брати Андре й Едуар Мішлен отримали в спадок невелике підприємство з виробництва вулканізованої гуми. Спочатку вони виготовляли велосипедні шини, але швидко зрозуміли майбутнє за автомобілями. Коли в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році брати вирушали на виставку в Ліоні, їх цікавила проста річ – продати якомога більше продукції. Саме це підштовхнуло їх до сміливих рекламних рішень. Так народився знаменитий білий персонаж Бібендум, та або ж містер Мішлен. Спершу він буквально складався з шин, його колір був білим не через дизайн, а через технологію. Гуму тоді ще не фарбували в чорний. На одному з перших плакатів герой підіймав келих, наповнений цвяхами й уламками скла, з латинським гаслом «Nunc est bibendum» – «Час пити». Посил був зрозумілий – наші шини витримають все. І це було правдою. Проблема лише в тому, що надмірна міцність шкодила бізнесу. Клієнти надто рідко поверталися за новими покупками. Тому брати не знижували стандартів, а обрали іншу стратегію – мотивувати людей більше подорожувати. В тисяча дев'ятсотому році до всесвітньої виставки в Парижі Мішлен випускає безкоштовний дорожній гід із мапами Франції, адресами готелів і автомайстерень. Ідея була геніальною – показати, що країна відкрита до подорожей. Автомобіль – це свобода. Саме з цього проєкту почалась трансформація шинної компанії в творця найвідомішого гастрономічного довідника світу. Путівник ставав дедалі популярнішим і згодом почав виходити щороку. У ньому з'явилися ресторани, а до тисяча дев'ятсот двадцятих років його вже продавали окремо. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році заклади, що вирізнялися особливою якістю, почали позначатися зірками. Саме через кілька років утвердилася система, яку знає зараз весь світ. Одна зірка означає дуже хороший ресторан в своїй категорії, дві зірки – заклад, заради якого варто змінювати маршрут, три зірки – вершину кулінарного мистецтва, гідно спеціальної подорожі. Для ресторанної індустрії це стало не просто рейтингом, а новою валютою репутації, коли нагорода стає тягарем. Та не всі шефи сприймають зірки як безумовне благо. У дві тисячі сімнадцятому році французький кухар Себастьян Браз після більш ніж двадцяти років з трьома зірками добровільно попросив Мішлен прибрати його ресторан з гіду. Він зізнавався, постійне відчуття перевірки не дозволяло готувати з радістю. Інші шефи намагалися судитися з гідом або блокувати візити інспекторів. Найболючіша історія сталася в дві тисячі третьому році, коли легендарний Бернар Луазо помер на тлі чуток про можливу втрату третьої зірки. Світова спільнота тоді вперше заговорила, Чи не перетворюється гастрономічний престиж на пастку? Багато кухарів визнають, зірка приносить гроші, але й створює фінансову залежність. Її втрата може означати крах бізнесу. Хто ж такі інспектори Michelin? Сьогодні Michelin працює в десятках країн і міст світу. Рішення ухвалюють анонімні інспектори, яких готують роками. Щоб потрапити в цю команду, потрібно мати понад десятиліття досвіду в індустрії гостинності, професійну освіту та, звісно ж, енциклопедичні знання кухонь світу. Кандидати проходять складні сенсорні тести і навчання. Інспектори відвідують ресторани інкогніто, оплачують рахунки самі, пишуть детальні звіти і не розкривають свою особу нікому, навіть близьким. Під час оцінювання враховують п'ять факторів: якість інгредієнтів, техніку приготування, гармонію смаків, авторський стиль шеф-кухаря, стабільність між візитами. Для трьох зірок потрібна повна згода кількох експертів після багаторазових перевірок. Екологія, пандемія та міська політика. У дві тисячі двадцятому році Michelin запровадив зелену зірку для ресторанів сталого розвитку. Пандемія ковід дев'ятнадцять змусила тимчасово припинити церемонії та відкласти оцінювання, а деякі заклади втрачали статус просто через закриття. В окремих країнах міста платили за включення до гіду, що викликало дискусії щодо комерціалізації та культурних упереджень. Коли Michelin прийшов до Японії, стало зрозуміло, рейтинг виходить за межі європейських стандартів. У Токіо кількість зірок перевищила паризьку в кілька разів. В Сінгапурі та Гонконзі нагороди отримали навіть вуличні кіоски, довівши, висока кухня – це не про мармур і люстри, а про смак і майстерність. Утримувати три зірки означає колосальні витрати. Команда топ-кухарів, сомельє, метрдотелі, імпортні інгредієнти, бездоганний сервіс та дизайн. Зірки можуть підвищити відвідуваність на десятки відсотків, але їхня втрата часто стає бізнес-катастрофою. Саме тому частина культових закладів обирає інший шлях – свободу творчості замість участі в рейтингових перегонах. Що це означає для України? Для Української школи гостинності це історія не просто хроніка гастрономії, це приклад того, як формується глобальний стандарт, як бренди будують довіру десятиліттями і чому сучасний ресторатор має мислити стратегічно, а не лише кулінарно. Друзі, якщо вам близькі теми гастрономії, сервісу, світових стандартів хорека та майбутнього української гостинності, підтримайте наш канал просто зараз, натисніть вподобайку, підпишіться і напишіть в коментарях, що вас найбільше зацікавило в цій історії. Для нас це не формальність, це сигнал, що такий контент потрібен україномовній аудиторії. Саме ваша активність допомагає нам готувати нові випуски, залучати експертів, досліджувати світові практики і показувати, як українська гастрономія може звучати на глобальному рівні. З вами був Mykhailo Sheveliuk, дякую за довіру і до зустрічі в наступному відео.